Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Напередодні перші придністровці отримали нейтральні автомобільні номери. З такої нагоди до Тирасполя прибув спецпредставник голови ОБСЄ Франко Фратіні. Він спостерігав, як виконується процедура оформлення техпаспортів та особисто вручив номери першим володарям.
Олег став першим володарем номерів нового зразка. Він колись жив у Греції, довгий час хотів знову відвідати цю країну. І ось така можливість у нього з'явилася. Сьогодні йому видали нові нейтральні номери.
Я записался практически здесь. И в тот же
Я записався тут. Через кілька днів мені запропонували приїхати на майданчик. Зробили запит в Інтерпол, оглянули машину, кузов, номер двигуна, провели експертизу і сказали, що машина придатна для міжнародних подорожей.
Номери залишаються у власника, а от техпаспорт через місяць потрібно буде повернути і обміняти на постійний. Сама процедура з видачі нових номерів займає близько 2 годин, розповідають Франко Фратіні. Тут автомобіль оглядають, проводять експертизу, перевіряють паспортні дані. За кожним столом по два представники від Молдови та Придністров'я.
После истечения одного месяца лицо снова прибывает в ПРТС и получает уже постоянный техпаспорт.
Після закінчення одного місяця особа перебуває знову в пункт реєстрації транспортних засобів і отримує постійний техпаспорт.
Досі залишається відкритим і питання ціни за такий номер. Судячи з усього, відповіді поки немає. Кишинів і Тирасполь в процесі погодження.
Now I'm sure the two sides will be making whatever is possible to make every day even more attractive this procedure, in the sense that always more and more people.
Я впевнений, що обидві сторони будуть робити цей процес більш і більш привабливим, щоб все більше людей зверталося за отриманням таких нейтральних номерів. Але при цьому хотілося б, щоб ціна за таку послугу зберігалася на мінімальному рівні.
Цена должна быть приемлемой для заявителей, это придаст аттрактивность работы механизма ПРТС.
Ціна має бути прийнятною для заявників. Ми продовжуємо діалог з молдавською стороною, сподіваємося на взаєморозуміння.
Поэтому мы рассчитываем на то, что стоимость будет не обременительна для тех, кто желает воспользоваться этим механизмом.
Механізм створений не для того, щоб поповнювати бюджет, а для того, щоб допомогти людям скористатися своїм невід'ємним правом на свободу пересування.
Мы продолжаем диалог с молдавской стороной и надеемся тоже на встречное взаимопонимание.
Це принципова позиція придністровської сторони.
Механизм создан.
Пункти реєстрації також оглянули глави дипмісії. Як зазначив Франко Фратіні, процес молдо-придністровського врегулювання унікальний. Тут посли США і Росії знаходяться поруч, і позиції у них з багатьох питань схожі.
В рекордные сроки и проведена большая экспертная работа.
В рекордні терміни проведена велика експертна робота. У рекордні терміни побудовано це приміщення, що є дійсно певним досягненням і демонстрацією того, що сторони хочуть ті всі домовленості, які були досягнуті в минулому році, виконати і реалізувати до кінця.
В рекордные сроки построено вот это помещение, что является действительно определенным достижением и демонстрацией того, что стороны хотят.
Пункти реєстрації транспортних засобів відкрилися в Тирасполі і Рибниці 1 вересня. Бажаючих отримати нейтральні номери вже понад 2000. Зараз кожен пункт може приймати до 20 автовласників в день. До жовтня їх пропускну здатність обіцяють збільшити.
Президент Вадим Красносельський зустрівся з російським послом Олегом Васнєцовим. Дипломат прибув до Тирасполя для участі у церемонії вручення нейтральних номерних знаків. Глава російського посольства назвав подію знаковою і заявив, що участь придністровців у міжнародному автомобільному русі створить сприятливі умови для зовнішньоекономічної діяльності.
В том числе и для стран Евросоюза. Сегодняшняя акция
Сьогоднішня акція буде сприяти тому, що придністровці зможуть спокійно виїжджати у європейські країни, включаючи Росію, яка є гарантом політичного врегулювання.
будет содействовать, во многом будет содействовать тому, что приднестровцы
У них з'явилася можливість виїжджати до партнерів, вести комерцію, бізнес.
смогут спокойно выезжать в европейские страны.
Сьогодні багато в чому це спрощується.
Конечно же, без поддержки гарантов, посредников и наблюдателей сегодняшнее мероприятие
Звичайно, без підтримки гарантів, посередників сьогоднішній захід не відбувся б. Це спільна перемога, загальний підсумок. Сподіваюся, що надалі ми будемо спільними зусиллями вирішувати економічні, культурні, гуманітарні питання, від яких залежить життя людей. Це наше завдання, наш обов'язок.
коллег, дипломатов, политических представителей рабочих.
На зустрічі обговорили недавні зустрічі Вадима Красносельського з молдавським президентом Ігорем Додоном і спецпредставником президента Росії Дмитром Козаком. Йшлося також про подальші перспективи придністровсько-російської взаємодії. Президент висловив подяку главам держадміністрації за якісну підготовку і проведення заходів, присвячених Дню Республіки. Напередодні на селекторній нараді Вадим Красносельський відзначив творчий підхід і високий рівень організації, результатом якої стала відсутність будь-яких серйозних накладок.
Движению вашего кооперативного движения по городам и районам. Да, то есть все равно стоит собраться вашим управлением, вашим.
Особливу увагу приділили питанню благоустрою населених пунктів. Президент нагадав про доручення до 1 листопада підготувати плани розвитку міст і районів республіки. У кожному з них повинен фігурувати пункт про створення центрального місця відпочинку жителів і гостей. Вибір базового об'єкта належить зробити місцевому керівництву.
Чтобы там была где-то сценическая площадка для проведения массовых мероприятий, если, конечно, необходимо.
Щоб там була сцена для проведення масових заходів, а також ігрові спортивні майданчики, кафе, алеї, тераси.
Чтобы там были какие-то, может быть, музейные плоскости, чтобы там, если есть естественный рельеф, он был использован, вот как, допустим, озеро в Тирасполе, великолепно будет вписываться в общую картину парка.
Кількість і розташування лавок, урн, приладів освітлення – все повинно бути продумано і прораховано. Важливо використовувати музейні площини, якщо є природний рельєф.
Вот.
Йшлося і про формування житлових кооперативів. Глави відзвітували про ситуацію на місцях.
Тоже думать об этом заранее.
Президент дав низку поточних доручень, в тому числі пов'язаних з підготовкою до зимового періоду.
Хорошо, поэтому с Тирасполя начнем. Пожалуйста, Олег Анатольевич.
Адмінреформа продовжується, адміністративні навантаження на бізнес знизяться. Питання на контролі уряду. Уже усунені бар'єри за лінією Мінекономрозвитку, освіти, служби держнагляду, на черзі Мінохорони здоров'я. Подробиці далі.
Уже опрацьовуються санітарні правила обладнання, устаткування та експлуатації лікарень, пологових будинків та інших лікувальних стаціонарів і стоматологій. Проекти нададуть найближчим часом. Крім того, завершується робота зі зняття обмежень у взаємодії підприємців та держадміністрацій.
За підсумками позначеної роботи необхідно підготувати відповідний звіт, винести на обговорення Ради з розвитку підтримки малого і середнього підприємництва, також направити даний документ на адресу Громадської палати громадських організацій МОСТ, ТПП, СПАП тощо.
По итогам обозначенной работы необходимо подготовить соответствующий отчет, вынести на обсуждение Совета по развитию и поддержке малого и среднего предпринимательства, также направить данный документ в адрес Общественной палаты, ну, общественных организаций, МОСТ, ТПП, СПАП и так далее. Нам проведенную работу необходимо систематизировать.
Нам проведену роботу необхідно систематизувати.
Усі бюрократичні проблеми і не тільки прем'єр закликав виносити на розгляд Ради з розвитку малого та середнього підприємництва.
Государственной администрации, да, рассмотреть на предмет.
Ще одна тема, яку обговорили напередодні в уряді – стан справ у республіканській клінічній лікарні. Больових точок в установі багато, зношеність обладнання, відділень, інженерних мереж. На реконструкцію РКБ необхідно понад 200 мільйонів рублів.
Речь идет о том, чтобы не сегментарно подходить к решению этого вопроса.
Йдеться про те, аби до вирішення цього питання підходити не сегментарно.
Сегодня мы купили 3 единицы оборудования, потом 5 единиц, где-то что-то поштукатурили, там что-то сделали, ну и как бы все.
Сьогодні ми купили 3 одиниці обладнання, а потім 5 одиниць, дещо підштукатурили, дещо зробили, ось і все. Йдеться про те, щоб нашу центральну лікарню за певний проміжок часу, зрозуміло, що це не один рік, не два і не три, враховуючи фронт робіт, капітально впорядкувати.
Речь идет о том, чтобы нашу центральную больницу за определенный промежуток времени, понятно, что это не один год, не два, учитывая фронт работ,
На думку прем'єра, необхідна комплексна програма розвитку РКБ на 5-7 років.
срок возьмите до 1 июня.
Цим займеться робоча група. Очолить її заступник голови уряду Олексій Цуркан. На розгляд прем'єру документ нададуть до початку літа 2019-го. Однак кошти на ремонт і обладнання двох відділень – інфекційного та переливання крові – будуть закладені в бюджет на наступний рік. А ще наступного року коштом фонду капвкладень для швидкої допомоги закуплять автомобілі. Крім цього, лікарям станції підвищать надбавки на 730 рублів. На ці цілі заклали 4,5 мільйони рублів.
У ПДУ підбили підсумки вступної кампанії. У Держуніверситет здобувати вищу освіту вступило більше 3300 осіб. Початкову і середню професійну освіту близько 250. Найбільш популярні в цьому році фахи – інформаційні системи і технології, психологія, журналістика. Від 5 до 7 осіб на місце. Юриспруденція в цьому році здала позиції. За рейтингом популярності серед абітурієнтів всього четверте місце. А економіка і менеджмент змістилися на 10-те. В цьому році до вишу обрали за підсумками вступних іспитів, а не єдиного державного іспиту. Якість знань абітурієнтів ректор ПДУ оцінив високо.
Это была одна из наиболее успешных приемных вступительных кампаний по высшему и среднему начальному профессиональному образованию в целом, по тем направлениям, по которым в университете был объявлен набор.
Це була одна з найбільш успішних приймальних вступних кампаній за вищою і середньою початковою професійну освіту в цілому, за тими напрямками, за якими в університеті був оголошений набір. Ми в хорошому сенсі могли б сказати про успішну роботу шкіл республіки.
Была проделана очень большая работа коллектива университета со всей системой образования.
Це загальна середня освіта та професійна освіта, адже більше 30% випускників, які вступили на денне та заочне відділення для навчання в університеті, це медалісти, які отримали срібну і золоту медалі, які закінчили середньоспеціальні навчальні заклади з червоним дипломом і переможці олімпіад.
Не было такой школы, куда бы ни приехали представители приемной кампании университета во главе с ответственным секретарем, с педагогами, психологами, которые могли, общаясь с ребятами, рассказать им и о Приднестровском государственном университете, о
Таких абітурієнтів, які стали нашими студентами, і ми пишаємося цим – 430 осіб.
Серед менш популярних у молоді такі професії, як учитель хімії, фізики, інформатики. За цими фахами недобір. А ось набір на середню і професійно-технічну освіту триває. Коледж Гагаріна при інженерно-технічному інституті і Бендерська політехнічна філія продовжують приймати заяви. На 180 бюджетних місць претендують уже понад 200 абітурієнтів. Аграрно-економічний коледж також став структурним підрозділом ПДУ і там теж продовжений набір заяв. Їх вступна кампанія завершиться до кінця вересня. 20 років виповнилося особливій школі. Напередодні співробітники, вихованці Рибницької спеціальної корекційної школи дитячого садка приймали вітання. Історія закладу єдиного у своєму роді на всю Рибницю почалася в 1998 році. Свій ювілей педагоги та вихованці зустріли в колі друзів, адже для них це не просто навчальний заклад, а одна сім'я.
Тут друзья, играться можно.
Тут друзі, гратися можна, вчитися, вчимося писати, читати, рахувати, танцюємо, виступаємо. Мені сподобалося, особливо коли зірочки давали, а ще більше сподобалося, коли більшу зірочку дали.
У Рибницькій корекційній школі дитячому садку навчається 44 дитини з особливостями здоров'я. Різні діагнози не заважають вихованцям разом займатися творчістю і навчанням, а допомагають йому цьому педагоги.
Здесь проводят лечебно.
Тут проводять лікувально-реабілітаційні заходи, масажист, інструктор лікувальної фізкультури в присутності медичної сестри під керівництвом лікаря-психоневролога. Працюють тут фахівці, вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, соціальний педагог.
Майже половина вихованців не може самостійно пересуватися, тому у день народження школи Рибницька держадміністрація подарувала такі потрібні їм коляски.
Но они все равно остаются в этой жизни такими, какими мы их должны принимать, любить и всегда близко к сердцу воспринимать.
Вони все одно залишаються у цьому житті такими, якими ми їх повинні приймати, любити і завжди близько до серця сприймати усі сподівання та надії.
Ще один важливий подарунок чекає на школу попереду. В результаті тендерів за програмою капвкладень вдалося заощадити 600 тисяч рублів. Ці гроші спрямовані на будівництво спеціалізованого ліфтового підйомника у закладі. А Кам'янський консервний завод відзначив свій 60-річний ювілей. За цей період з його конвеєра зійшло понад 2 мільярди умовних банок консервованої продукції. Сьогодні це найбільше переробне підприємство в республіці. За своїм оснащенням воно може конкурувати з найкращими заводами Молдови. Перша продукція з конвеєра заводу зійшла в серпні 58-го. Тоді його проектна потужність була розрахована на 25 мільйонів умовних банок у рік. Випускали соки, плодоовочеві та м'ясні консерви. Завдяки модернізації обсяг продукції збільшувався з кожним роком, згадують ветерани. У 80-х встановили лінію з виробництва концентрованого яблучного соку, відкрили асептичне відділення для його зберігання.
Завод работал
Постоянно в три смены.
Завод працював постійно у три зміни. Працювали на заводі спочатку 200, потім 300, 600 і так дійшли до 900 осіб. Найбільша кількість випущеної продукції – 84 мільйони банок консервів.
З приходом газифікації на початку 2000-х встановили сучасну лінію з переробки цукрової кукурудзи та зеленого горошку. Саме ця продукція удостоєна високих нагород на міжнародних виставках. Останніми роками через відсутність ринків збуту обсяг продукції значно скоротився. За словами керівництва, до 80% консервів реалізуються в республіці. Сьогодні основні зусилля заводчан спрямовані на розширення асортименту.
Благодаря усилиям руководства государства, благодаря усилиям
Завдяки зусиллям керівництва держави планується встановлення нового цеху, починаючи від підготовки соків та видування пляшки.
руководства, имеется в виду акционеров предприятия, есть планы на будущее предприятия.
Це буде і розлив, і маркування, і упаковка.
Это значит, предприятие будет развиваться.
Крім соків, у такій тарі будуть кетчупи і лечо.
Зараз підприємство переживає не кращі часи, але завдяки підтримці держави в майбутнє заводчани дивляться з оптимізмом, зазначалося на святкуванні ювілею.
Мы себе Каменку не представляем без завода. Он всегда был флагманом экономики. И
Ми собі Кам'янку не уявляємо без заводу. Він завжди був флагманом економіки. Усі трудові колективи рівнялися на вас. Вітаю всіх вас з ювілеєм. Бажаю успіхів, процвітання, щоб у заводу все задумане здійснилося.
Ордени, медалі, грамоти та листи подяки президента і держадміністрації району вручалися найкращим працівникам. Після тривалої серпневої спеки ми з вами відчули перший подих осені. Вже кілька днів поспіль ідуть дощі. Метеорологи зазначають, причина у Чорноморській депресії, яка суттєво вплинула на погодні умови у нашому регіоні.
По прогнозу, Черноморская депрессия должна была уже от нас отходить и заканчивать свое влияние еще в понедельник.
За прогнозом, Чорноморська депресія повинна була вже від нас відійти і закінчити свій вплив ще у понеділок. Але через те, що вона була сильно заблокована системою антициклонів з території Росії, пробитися через область низького атмосферного тиску, яка зародилась над Чорним морем через Україну на територію Росії, вона не змогла.
Однако, из-за того, что она была более сильно заблокирована системой антициклонов с территории России, пробиться вот область низкого атмосферного давления, которая зародилась над Черным морем.
Таким чином, усю свою накоплену енергію вона обрушила на нас і на добу затрималася.
Вже завтра погода поміняється, запевняють синоптики. Весь найближчий тиждень буде без опадів. Температура повітря зросте і сягатиме 27-28 градусів. Так що з літом ми ще не попрощалися. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!